Marie Cooking. Кокосанка – це ароматне печиво, яке з'явилося в нашій кухні як адаптація європейських кокосових ласощів. Кокосанки – це печиво, яке водночас хрустке зовні та м'яке всередині з насиченим кокосовим ароматом та смаком. І що найприємніше, для приготування знадобиться лише три прості інгредієнти – яйця, цукор та кокосова стружка. Мінімум зусиль, максимум смаку. Розпочинаємо. В ємність вбиваємо два яйця. Починаємо збивати міксером. Далі всипаємо частинами цукор сто грамів, збиваючи до посвітління та збільшення маси втричі. Всипаємо кокосову стружку двісті п'ятдесят грамів. Ретельно перемішуємо, щоб маса стала густою та липкою. Залишаємо на десять хвилин для просочування кокосової стружки. Вологими руками формуємо невеликі гірки. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментним папером. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів десять-тринадцять хвилин, поки не з'явиться золотава скоринка. За бажанням можна вмокнути нижню частину печива у розтоплений шоколад. Вийде святковий варіант і дуже схожий за смаком на батончик Баунті. Це ідеальний варіант, коли хочеться чогось домашнього, смачного і швидкого. Буду вдячна за вподобайку, коментар та підписку на канал. Всім приємного чаювання!